Доброго дня всім! Пропонуємо комплекс вправ для грудного відділу. Перша вправа. Пружинимо на носочках. Руки вільно. Цю вправу робимо тридцять-сорок секунд. Кому можна пострибати. Друга вправа. Заводимо руки за спину. Намагаємося взяти пальці в замок. Третя вправа. вісім-дванадцять повторювань. Голову повертаємо туди, то палець дивиться догори. вісім, дванадцять повторюємо.
Ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо
П'ята вправа. вісім-дванадцять повторюємо.
Не мовчи, наївний мотив набуває змісту.
Вправа номер шість. Руки кладемо на поперек долонями догори. Робимо вдих, округляємо спинку і виводимо локті вперед. Видих, руки в замок, донизу і намагаємося з'єднати лопатки. Кількість повторювань вісім-дванадцять разів.
Вправа номер сім. Обіймаємо себе з любов'ю. Повторюємо вісім-дванадцять разів.
Вправа номер вісім. Цю вправу робимо, спираючись на спину. Ліву руку кладемо на праве плече і намагаємося зробити лопаткою коло. Кількість повторювань вісім-дванадцять разів. Потім змінюємо положення рук.
Вправа номер дев'ять. Виконуємо десять-п'ятнадцять разів. Робимо вдих, видих. Змінюємо положення рук. Вдих, видих. Таким чином розтягуємо свій хребет. Після виконання цих вправ рекомендовано полежати десять хвилин на рівній поверхні. Всім бажаю міцного здоров'я. Всім дякуємо за увагу, за лайки, репости, коменти і перегляди.